Аскет двадцять один попереджає, що в цьому випуску ви навчитеся.
Стопи об тіло, вертикальне об плече, горизонтальні стопи об плечі,
Стопи об тулуб,
стопи об пояс,
стопи об гомілку,
стопи об ступню,
стопи об стегно,
стопи під пах.
Усім привіт! Мене звати Аскет.
А я двадцять перша. Разом ми Аскет двадцять один.
І ми є професійними майстрами з нунчаку. Це наше перше навчальне відео. І зараз ми навчимо вас базовим вправам, які допоможуть надалі вивчити більш складні елементи.
Зазвичай більшість викладачів з нунчаку першими елементами для початківців дають стандартне перехоплення, але ми вирішили відрізнитися і показати вам простішу техніку для вашого першого етапу навчання. Ця техніка стопи.
Стопи – це унікальна фішка і особливість нунчаку. Це зупинка плюс удари в ваше тіло, завдяки яким можна дуже легко зупинити нунчаку і перейти в інший елемент. Або ж почати робити той самий елемент у протилежний бік. Також стопи допомагають динамічно підтримувати ритм і робити удари у такт музиці. Вони використовуються всіми майстрами, і зараз ми покажемо їх різновиди і те, як ними можна користуватися. Але для початку покажемо їх.
Стопи бувають про плечі, об тулуб, про гомілку, про ступню, про стегно та через пах. Зараз ми спробуємо їх з вами повторити. Візьміть нунчаку дзеркально щодо мене. Оскільки я тримаю в лівій руці, ви візьміть у праву і повторюйте всі рухи за мною. Брати нунчаку можна в будь-якому місці. Особисто я беруся досить близько до мотузки. Отже, перший удар – це удар о плече. Покладіть нунчаку на плече, після чого зробіть вертикальний рух вниз і зробіть удар по плече. Далі поміняємо вектор руху, крутимо в зворотному напрямку. Здійснювати удари вам потрібно таким чином, щоб стопи відбувалися у вертикальному положенні, не в горизонтальному і не навскоси.
Робимо стопи так, щоб вони стикалися з тилом внизу у горизонтальній площині, а ззаду у вертикальній.
Якщо ви робитимете інакше, проносячи руку дуже далеко, то нунчаку може вдарити вас по голові або обличчю. Тому стежимо за площинами і правильною технікою виконання.
Беремо нунчаку в іншу руку і повторюємо те саме.
Тепер піднесіть нунчаку до правого плеча. З розмаху вдарте по горизонталі об ліве плече. Удар зробіть таким чином, щоб нунчаку зробила стоп об праве плече або зайшла трохи на спину. Після чого повторіть той самий рух у зворотний бік. Найголовніше не робити удар таким чином, щоб нунчаку повністю облітало плече і робило удар об спину, бо сильним ударом ви можете легко пошкодити себе що-небудь. Тепер міняємо руку.
Наступний стоп – це стоп об тулуб. Є два варіанти його виконання. Ви можете бити під плече, об лопатки або бити в ділянці живота. Для виконання вам необхідно тримати нунчаку палицею вниз. Просто переводьте руку вліво-вправо так, щоб друга палиця била об спину. Зупинка має бути біля вашого боку. Повторимо ще кілька разів. Тепер опустимо руку нижче, щоб здійснювати удар об пояс. Тепер спробуємо з переміщенням вгору вниз уздовж тулуба. Пробуємо два рази з одного боку і два рази з іншого. Після чого беремо і починаємо робити в інший бік. Тобто, якщо до цього разу ми починали з правого боку, тепер переходимо на лівий. А також робимо навскоси.
Ах так, мало не забули. При виконанні стопів вони повинні бити збоку від вас по талії. Не можна заносити руку далеко за спину. Це неправильно. Таким чином ви відіб'єте собі спину. Тепер міняємо руку.
That you and I would be perfect together, but you hurt me so much that I had to leave you. Girl, I thought that you and I would be perfect together, but you hurt me so much that I
Наступний стоп – це стоп об гомілку. Для його виконання вам потрібно підняти зігнуту ногу догори і зробити удар об гомілку, починаючи удар у положенні біля живота з протилежного боку, або з плеча. Б'ємо і робимо стоп.
Тепер візьмемо і почнемо робити цей елемент по діагоналі від плеча. Також при виконанні даного стопа робіть це таким чином, щоб мотузка облітала вашу ногу. Нунчаку здійснювала стоп збоку або робила стоп перед вами об верх коліна. Якщо ви будете заводити руку перед гомілкою занадто далеко, то ви можете випадково вдарити нунчаку собі по гомілці, буде дуже боляче.
Якщо ви будете заводити руку занадто далеко, нунчаку може вдарити вам по сідниці або кудись ще.
Тепер міняємо ногу і повторюємо.
Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it.
Змінюємо руку.
Tuesday, I'm all alone, but then you called my phone. You said, baby, I'm sorry, I'm on the road. I don't wanna hold you back, but I
Тепер пробуємо на рахунок чотири зі стопів біля живота. Робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
know I don't have to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love.
Тепер інша нога.
Just keep living it up for love, living it up for love. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it.
А зараз міняємо руку.
Protect your spark. I won't let it fade. No, I won't let it fade. Good.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тепер ми робимо те ж саме, тільки зараз ми розгинаємо нашу ногу і виконуємо стоп об ступню. Удар цього разу починається від плеча. Зациклюємо.
Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, I'm good with it.
Тепер б'ємо об іншу ногу.
Just take my heart and get carried away, get carried away. Protect your spark. I won't let it,
Міняємо руку і повторюємо.
won't let it fade.
Б'ємо об іншу ногу.
Тепер робимо таку ж вправу під стопи на рахунок чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, I'm good with it, I'm good with it.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Fires up the galaxy up in this. I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. Fire. On the night out, I'm on the high cloud. Shooting stars at the crowd, the sun's down. I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Fires up the galaxy up in this. I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. I'm a just a rocking your. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ah, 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 yeah, yeah, yeah. I be rolling, I like it like this. I be rolling like this. I be rolling, I like it like this. I be rolling like this. I be rolling, I like it like this. Then I like it like this. I be rolling, I like it like this. I be rolling, I be rolling, I be rolling, I like it like this. Then I like it like this. On a night out, I'm on a night cloud, I'm on the high cloud, shooting stars. I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. Whiz kid. It's fire, fire. Stars up the galaxy up in this. I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Stars up the galaxy up in this.
Розберемо вертикальні удари об стегна. Удари мають бути в такій самій площині, як і вертикальні стопи плече. Для цього заносимо нунчаку на плече, ставимо ногу ширше за ширину плечей, трохи присідаємо, щоб стегна прийняло положення від горизонтального до шістдесяти градусів. Трохи розгортаємо зовнішню сторону ноги і здійснюємо вертикальний удар під стегна. Удари мають бути перпендикулярними щодо ноги, після чого знову робимо удар о плече, але замість стопу о плече ми проносимо руку вздовж тієї ж лінії удару і робимо стоп зі зворотного боку стегна, після чого йдемо далі. Удари мають бути з невеликими розкриттями і вздовж однієї лінії. Робимо.
Fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath.
Після міняємо руку і повторюємо те ж саме. Далі фінальний стоп – це стоп через пах. Він використовується досить рідко, але може бути корисним в окремих випадках. Дівчатам його виконувати простіше, тому розберемо правильну техніку і покажемо, як виконувати цей стоп і нічого собі випадково не відбити.
Робимо вертикальний стоп об руку. З нього б'ємо між ніг, просовуючи руку так, щоб вона буквально пройшла у вас далі паху. Нунчаку робимо стоп об спину, після чого робимо розкриття і б'ємо ззаду під пах, просовуючи руку якомога далі. Нунчаку повинна зробити стоп об живіт. Якщо боїтеся попасти нунчаку по своїх статевих органах, візьміть палицю нунчаку за кінець і заводьте руку якомога далі. Щойно ви зрозумієте, як вона йде, ви зможете легко здійснювати удар з будь-якого хвату. Тепер міняємо руку. Тепер вертикальні стопи. Робимо стоп під плече. Про стегно, про плече стегно і так далі. Міняємо руку.
У цьому році ми з вами дізналися, які бувають стопи, і навчилися правильній техніки їх виконання. Тепер давайте повторимо все в одній зв'язці. Беріть нунчаку і повторюйте за мною. Вертикальні об плече, горизонтальні об плечі, об тулуб, гомілка, ступня, про стегно та через пах. Зараз змінюємо руку.
Наприкінці кожного нашого навчального відео ми будемо давати для вас домашні завдання, які будуть допомагати вам відпрацьовувати вивчені елементи і підвищувати ваші навички володіння цим реквізитом. Ви можете їх не робити, але ми настійно рекомендуємо приділити цьому увагу, якщо ви хочете максимально прокачати свій скіл і навчитися відмінно крутити нунчаку. У кожній домашці будуть або зв'язки з вивчених елементів, або випробування, або модифікації вивчених елементів. Тренуйтеся, розвивайтеся, підвищуйте свої навички.
У нас для вас два домашніх завдання.
Перше. Спробуйте по пам'яті повторити всі стопи, які ви вивчили в цьому році. Друге. Поєднуйте всі стопи у рандомі, не дотримуючись якоїсь закономірності. Не бійтеся експериментувати. Ми вас вітаємо! Сьогодні ви освоїли базові удари стоп з однієї нунчаку. Це найпростіше з того, що могло би бути, і це ваше введення у світ нунчаку. Рекомендуємо максимально відпрацювати домашки і відпочити до бездоганного виконання цих стопи.
Тому що далі ми будемо їх ускладнювати і переходити до більш складних і цікавих елементів. Обіймаємо! Мирного неба над головою. Усім удачі!
Усім удачі!